Людство постійно винаходить щось нове. Деякі з цих винаходів претендують на те, щоб стати незамінними і суттєво змінити наше життя, а деякі просто цікаві і досить кумедні. Наприклад, робот-кіт. Той, хто має алергію на котів, може завести біонічного кота. Як справжній кіт, він реагує на дотики та голос, ворушиться, коли його гладять, і навіть нявкає у відповідь, якщо з ним розмовляють. Кожен з котів-роботів має унікальну форму тіла та індивідуальність і реагуватиме по-різному, залежно від того, як ви з ним граєте. Він також іноді виконуватиме команди, щоправда, лише якщо захоче. І він не потребує звичайної їжі, лише регулярної підзарядки. Все-таки це не зовсім кіт. Машина для виготовлення морозива. Для тих, кому шкода місця в морозильнику для зберігання морозива, придумали пристрій, який із готової кімнатної температури суміші для морозива трохи більше, ніж за хвилину, може приготувати холодне морозиво. Звичайне морозиво в продуктовому магазині потребує енергії, щоб підтримувати його холодним, поки воно транспортується до магазинів і стоїть у морозильних камерах. За оцінками винахідників, цей пристрій може зменшити викиди вуглекислого газу від кожної порції морозива, яку не доведеться заморожувати. Звучить як рекламний хід, але хто зна, в усякому разі це було б непогано. Сидячий скутер. Дехто порівнює його з римською колісницею, а дехто з автоматичним стільцем з мультфільму «Уоллі». Насправді, такий оновлений скутер – це транспортний засіб у формі яйця, який балансує на двох колесах. Пасажир, він же водій, при цьому не стоїть, а сидить у відкритій капсулі. Такий скутер може досягати швидкості близько 38 км на годину. Винахідники вважають подібний скутер прогулянковим. З іншого боку, ще треба пошукати місце, де можна було б безпечно прогулюватись на скутері, який потенційно може розігнатися майже до 40 км на годину. Цифрові настільні ігри. Багато хто любить настільні ігри, тільки от фішки і кубики постійно губляться. А ще одні й ті ж самі ігри швидко набридають. Крім того, велику кількість коробок з іграми проблематично зберігати. Тому, мабуть, і винайшли ігровий стіл з сенсорним екраном, який треба лише ввімкнути, вибрати одну з багатьох ігор і грати з друзями. Кіноокуляри. Вони виглядають майже як звичайні темні окуляри, але вдягнувши їх, можна дивитись кіно на 150-дюймовому екрані, який з'являється перед очима користувача на відстані приблизно 4 метри. Окуляри потрібно під'єднати до смартфона чи планшета, вони оснащені спеціальними навушниками, тож це майже як приватний кінотеатр для одного глядача. Можливо, це й зручно, але все ж досить незвично.
Літаючий водний електроавтобус. Звучить як назва фантастичного фільму, але він існує в реальності. Цей новітній електромобіль – комбінація човна і літака, який ковзає по воді і літає прямо над поверхнею, перевозячи до 12 пасажирів. При цьому летить він зі швидкістю 290 км на годину і знову опускається на воду, коли прогулянка закінчена. Цікаво, як зветься той, хто керує таким електромобілем – водій, пілот чи, може, капітан? Високотехнологічні двері для собак. Це такі спеціальні розумні дверцята, щоб ваш песик почувався більш самостійно і міг виходити на двір завжди, коли йому заманеться. Ці міні-дверцята підключаються до датчика на нашийнику вашого вихованця. Ви можете або налаштувати двері таким чином, щоб вони автоматично відкривалися щоразу, коли песик наближається, або можете отримувати сповіщення, коли ваш вихованець наближається, і самостійно відкривати двері. Музичний одяг. Виявляється, існує музична сорочка, в якій ви буквально можете відчути музику. Вона виготовлена з еластичної тканини з крихітними компонентами, які рухаються. Ця сорочка може вловлювати звукові хвилі з повітря або підключатися до телефонної програми. Потім вона перетворює музику на імпульси та вібрації, які може відчути власник. Ви можете відчути, як на ваших руках бринькає скрипка або барабанний бій котиться по ваших плечах. Подібний одяг допомагає відчути музику навіть людям з вадами слуху. Будинок, надрукований на 3D-принтері. Будинок House Zero, розташований у східному Остіні, штат Техас, був надрукований на 3D-принтері за допомогою будівельної системи наступного покоління. Це енергозберігаючий будинок площею понад 180 квадратних метрів. Вигнуті стіни будинку виготовлені з матеріалу на основі цементу, ізоляції та сталі для армування. Вони були надруковані менш ніж за 2 тижні. Такі будинки можливі лише за допомогою 3D-друку, і вони дуже симпатичні.